Бути наполегливим, а постійно навчатися і постійно змінюватися. І бути готовий до цим, до цих змін, тому що е, бізнес-середовище надзвичайно складне, воно постійно змінюється, і якщо не будеш змінюватися, ти вилетиш з цієї каруселі дуже, дуже швидко. І якщо ти міняєшся, навчаєшся і робиш це наполегливо постійно, в тебе буде успіх. Якщо до цього ще докласти а, життєвий баланс, про який я казав, баланс між роботою, а, приватним життям і, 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 і своєю особистістю, я думаю, що успіх точно буде.
Дуже таке загальне питання, універсальне. Ну і відповідь моя теж така буде універсальна, що ну, молодим підприємцям я можу сказати, що будь-який успішний бізнес сьогодні теж був колись молодим підприємцем. Будь-хто. Мрійте, ставте собі амбіційні цілі, а нема нічого неможливого взагалі. Ви не гірше, ніж будь-хто. І багато є прикладів, коли молоді підприємці дуже швидко обганяють олігархів, дуже багатих людей. Взагалі сподіваюся, що через там десять років взагалі у Форбсі будуть лише тільки інноваційні компанії, які були створені сьогодні, буде велична кількість єдинорогів. Тому ставте собі амбітні цілі, нічого не бійтеся, не бійтеся авторитетів, взагалі, йдіть своєю дорогою, у вас все вийде. Тому, ну і звісно, що навчайтеся у найкращих і копіюйте те, що роблять в розвинутих країнах, у Штатах, приймайте досвід успішних підприємців. Коли ми розвиваємо, коли ми масштабуємося і будуємо якусь мережу, то ну, головне це, це перше, це мати треба стандарти. Тобто, якщо будь-яке масштабування, якщо ми хочемо мати не один магазин, наприклад, десять магазинів або сто магазинів, То нічого, крім стандартів, які повинні бути описані, система контролю цих стандартів не може бути. Коли це розвиток не завдяки тому, що ми більше працюємо. Да? Тобто раніше ми були в одному магазині, а тепер ми одночасно в трьох магазинах, да, їздимо. Ні, це принципово інша модель бізнесу. Тобто тепер потрібно створювати модель, описувати її, її копіювати, контролювати. І там вже працюють інші, взагалі інші закони бізнесу. Там вже потрібно вибудовувати структуру управління, структуру контролю. І якщо перейти з одного там локального бізнесу до мережевого бізнесу, це принциповий взагалі зміна парадігми взагалі в голові у власника повинна відбутися. Якщо це не зробити, то з кожним магазином буде додаватися кількість проблем. Тобто у вас сьогодні одна проблема, а коли п'ять магазинів, це буде п'ять проблем. Да? десять магазинів – це вже десять проблем. Там помножити на десять цих проблем. Тому потрібно взагалі змінювати всю, всю систему. Я сподіваюся, що головний успіх ще попереду. Але якщо казати про сьогоднішні результати, то я вважаю, що головна причина, чому сьогодні я тут, це те, що ми занепокоєні. Ми параноїки, ми постійно очікуємо якихось подій, ризиків, ми боїмося пропустити якісь нові можливості, то ми постійно знаходимося в такому стані бойовому. Тобто ми ніколи не розслабляємося. Тобто ми дуже любимо свою роботу, любимо своє життя, воно дуже насичене, але там немає жодного місця для розслабону. І я думаю, що це причина, чому ми, ну, чому ми тут.
Вкотре вже повторюся, що треба бути наполегливим. Я не дуже вірю у швидкі результати. Точніше, швидкі результати можуть бути, але це тільки початок. Я розумію це на прикладі бізнесу, я розумію це на прикладі спорту. Є в спорті таке правило, воно називається правило десяти тисяч ударів. В будь-якому виді спорту, ну, існує таке правило, що ти маєш для того, щоб довести будь-який технічний прийом до, до, до якогось суперрівня, ти маєш повторити його десять тисяч разів. десять тисяч разів ти не зробиш за місяць. І навіть Суперпрофесійні спортсмени тренуються щодня, незважаючи на змагання. Тобто, якщо проводити аналогії, наш, наш бізнес – це змагання. Але ти маєш тренуватися. Тому ти маєш бути наполегливим. Друге, ти маєш бути відкритим до всього нового. І третє, ти маєш постійно змінюватись. Я дуже не люблю догматизм. Я розумію, що змінювати точку зору – це правильно. І будь-яка точка зору, якщо це не про цінності, вона має бути змінена чи може скласти, скластися обставини, змінитися обставини, коли ти маєш змінитися. Ти маєш змінюватись, ти маєш постійно навчатися. Дуже турбулентний світ навкруги для того, щоб е, залишатися догматом. Тому мої правила – наполегливість, е, постійне самовдосконалення, постійне навчання і готовність змінюватися. Я думаю, що головною, головною ознакою успішного бренду є те, що обіцянка цього бренду є правдивою і повністю задовольняє потреби клієнта. Стара комедія голлівудська, в якій головний герой звинувачував компанію, яка чи ресторан, який продавав бургери, в тому, що на е, білборді був зображений величезний, величезний бургер, да, а коли йому е, цей бургер принесли, він виявився е, ну, маленьким і не таким за розміром. І він питав, чому це, це інший бургер, ви мені обіцяли інший. Тому вкрай важливо для будь-якого бренду, для, щоб його обіцянка е, виконувалась. Робіть так, щоб ваш бургер був такий же, як на вашому борді.
Ні. <laughs> Не виникало такого бажання. Останнім часом у мене є хобі. Я вивчаю економіку і планую навчати їх усіх, кого я знаю. Тому що виявилося, що Більшість людей, ну і я теж ще п'ять років тому, не розуміють, як працює економіка, як взагалі функціонує світ. Ми живемо у світі хибних думок, ми, ми не розуміємо, як працює економіка, як взагалі все працює. На жаль, ми навіть не розуміємо, яку роль грають підприємці в нашому світі. Грають вони роль просто позитивно, незалежно від особистості підприємця. Ось, і це мене надихає, тому що я починаю дізнаватися те, чого я не знав все своє життя. І коли для тебе відкривається якась істина, ти стаєш щасливим. Потім дивишся навколо, а всі ще ці істини не досягли. З одного боку, це може тебе засмутити, а з іншого, ось які ще роботи. Можемо всіх переконати і навчити. Тому сьогодні я знаходжусь в такому поки що стані інтелектуальної самотності, але я сподіваюся, що з кожним роком <clears throat> я буду ставати все більше і більше, ком'юніті буде розвиватися, людей, які справді <laughs> розуміють, як працює світ.
Вигорання в мене не було, тому не можу відповісти на те, як я це пережив і, і, і які висновки зробив. А вигорання не було, знову ж таки, тому що я завжди намагався і намагаюсь будувати баланс. Я вже відповідав у попередньому питанні про баланс. Я думаю, що якщо ви будете в балансі між бізнесом, родиною, власним життям і, і відношенням до самого себе, між оцими трьома великими блоками, вигорання не буде. В нас ніколи не опускалися руки. Це не наша риса. Загалом ми люди дуже вперті і маємо такий, ну, постійний живий інтерес до, до свого бізнесу і вважаємо, що будь-які складнощі, які ми зустрічаємо на нашому шляху, це просто нове завдання. Я думаю, що це правильна позиція, коли до, ну, до, до будь-якої кризи, до будь-яких проблем треба ставитися. Я не буду казати цю Ну, вже таку ставшу шаблонною фразу, що криза – це можливості. Це дуже легко говорити в теорії. Але те, що на будь-яку проблему можна подивитися як на мотивацію змінюватись, як на мотивацію стати краще, я думаю, це, це правильно. І це про нас.